много украинцев пытали у меня, почему приехали? У все хорошо?» Я говорю, нет. Херсонский, Запорожский, Донецкий, Харьковский. Весь час нас обстреливали зажигательными снарядами. И на конце выстрелили э, санцепека. Ну, «Ось, я сейчас приеду, мы тут полгодика повоюем, и я поеду освобождать звольня Беларусь. Ворог навчается. Это уже не, тот та... Э, не той ворог, который был спочатку. Беларусь на той час обрала мирні протести. І потім все зрозуміли, що вони не працюють. Коли мені прийшла повестка в білоруську армію, я просто откосил. Я ніколи не був військовим і не думал, что моя жильцо будет неквозана ну там с армію. Прямо нікого не шкодую. У боротьбі проти російського окупанта беруть участь не тільки українці великі нації приєднуються до нашої держави у цій боротьбі для того, аби протистояти Російській Федерації, для того, аби у майбутньому знову здобути свою державу. Саме тому сьогодні говоримо з вами із представником білоруського добровольчого корпусу. Я дякую вам за те, що погодилися на це інтерв'ю, і дякую, що поділитеся з нами деталями своєї служби. Дякую вам. Отож, починати будемо із такого, як і коли ви потрапили до України, ті деталі, про які от можна говорити. <гум> я потрапив до України. ну, про Ми приїхали ввечері. Там була дуже напружена атмосфера, коли я тільки про межу проїхав. Але я думаю, що буде більше складаних моментів на межі і... Ну, чували, що нічто відбувається, ніякі серйозні події, і було криху страшно, було ну, було складно. Бо я їхав і не розумів, куди я їду. Ось. Але зараз я дуже комфортно себе відчуваю в Україні, тобто країна мене прийняла і мені зараз тут дуже комфортно. Чому ви вирішили тоді приїхати до України? Загалом, от початок повномасштабного вторгнення це. Час, коли з України виїжджають і українці, і, в принципі, мешканці інших громадяни інших країн, так, які тут проживали певний час. А ви, як і низка інших добровольців з різних країн, навпаки, їдете до України. А, ну, це все відбулося про призму тих подій, які були у Білорусі у 2020 році. Може, хтось не ведае але ў беларусі адбыліся такія масавыя пратэсты супраць улады якая намагалась фальсифіцировать выборы і вось людзі выйшлі і беларусі заўсёды было багата рэпрэсій але пасля два -го году а, это просто был новый рівень багата людзей потрапілі турмы было багато штрафаў там багата гвалту і а, тым а Таму актыву тым пасіянарным людзям, якія выходзілі, ім стала дуже складана жыць. Я сам потрапіў под гэтту рэпрэсіўную машыну. було дуже багата складаных момантаў. І все, я, я разумеў, што дыржаву будзе на мяне ціснуць увесь час. Таму вось я і вырашыў якісь момант з'ехаць. Я быў га готоввы ехаць у Польшу і я ўжо шукаў там працу, але пачалась паўнамасштабная вайна я ўбачыў меда меддыапрасторы беларусаў якія тут ужо некаторы час былі яны з самага першаго моманту уже удзельнічалі ў баях і я зразумеў што гэта тыя людзі з якімі можна будзе будаваць будучю Беларусь Таму што ну, як все бачылі Беларусь на той час брала мірныя пратэсты І потім все зрозуміли, що вони не працюють. Я маю ще одне екстра питання. Як вам взагалі взаємодія з українцями? Як вам жити в Україні? Бо ну дуже часто кажуть, що білоруси і українці вони дуже близькі за духом, і попри те, що зараз у Білорусі там проросійське керівництво, скажімо так, але все ж таки велика кількість білорусів приїхали до України хтось жити, а хтось приєднуватися до Сил оборони? Як вам? Um, ну сапраўды uh, у нас з uh, украінцамі uh, больш агульнага чым з расіянамі тому што не гледзячы на тую прапаганду не гледзяш на тое что той, што, uh, ну, с, там, той Беларусі адбылась просто анексія такая без барацьбы uh, просто закон ну, за рахунок прапаганды той uh, якая масава просто распространяецца Ка я приехаў сюда я просто бачу іншых людзей ось яны былі дуже падобныя на той момантх пасіянарных беларусаў які выходзілі яны разумелі што адбываецца яны ведалі хто ворог у іх все было по полочкам у головее і з такімілюд людьми було дуже лёгка знайсціект і калі мы спілкувались то мы адзінна адраз зразумелі Хто ваші побратими по білоруському добровольчому корпусу зараз і які їхні історії я розумію, що великою кількістю деталей не можете з нами поділитися з очевидних безпекових причин, але все ж таки, от в загальному, хто ті люди, хто плічопліч допомагає Україні здобувати свою незалежність? Так я буду казати такими більш цікавими фразами. бо буде не дуже коректно розповідати про нікото хлопців, бо їх сім'ї зараз у закладниках у білоруського режиму. У нас в э, большасці гэта беларусы, Ззве, что ёсць украінцы. Тыя, хто прыехалі, яны больше жлі цивільным жыццём. Наприклад, буду казаць за себе, калі не прыйшла повесттка в беларускую армію, я просто адкасію, я ніколі не быў войсковым і не думаў, што моё жыццё будзе неяк повязано ну, с армій. Некаторыя хлопцы приехали з Беларусі. Некаторыя хлопцы приехали з Европы. Наприклад, там багато кого було вже а, а, у Польщі, а ніколи були тут, в Україні. Більшість з них просто жили цивільним життям, у них були сім'ї, у когось непогана праця, бізнес, а, і ось. Ну, і вони вирішили, що тут те саме місце, де вони можуть а, набратися досвіду, а, завести те знайомства, знайомства з якими, а, ну, з тими людьми, з якими можна зробити справедливу перемену в Білорусі. Зараз є одна тема, яка актуальна, е, е, мені здається, для більшості українців це військова підготовка до армії. Як відбувалася ваша? Як вона тривала? Якими фактами ви можете з нами поділитися? Військова підготовка. Да, мені здається, вона не дуже відрознювалася від інших підрозділів, як інші хлопці навчались. Там є. Ну, здаецца три базовыя рэчы гэта фізічная падрыхтоўка, агневая медыцына. на гэтым все будуецца. А, было багато тренувань, ну, Мне пачасціла, але ось багата был тренувань, душ багата. Потым мне проста ўсё стало цікава і я ну, мне ўдалося там папрацаваць і, і з мінамётам і збупала. Ну, Война хутко змінюється, так що треба набувати веди і весь час э, не совершенствоваться. Ну, і минувыховая справа, наприклад. багато чого. Ну, мені це все цікаво, тому ну, мені не легко дається це все навчання. А Так, коли казати про загальну підрихтовку, то три базові речі, здається, вони зараз актуальні. Я хочу поговорити трошки про білоруський добровольчий корпус середини, як виглядає структура або робота вашого підрозділу. Ну, знову ж таки, я наголошу, що ті деталі, якими безпечно ділитися, так. Ну знову таки, структура доволі стандартна. Є керівництво, командири, є групи, які працюють у полі, є групи медичної евакуації, інженерні групи, тяжкого озброєння, тамбупла ну ми намагаємося закрити усі сфери. Ось, как у нас были фахівцы і мы былі такія ну, каб мы не просілі дапамоги там у іншых подрозділаў так все пытанні закрывалі самі і ну, звісно ж канешне калі мы працуем мы намагаемся будуваць там відносіны з іншымі подрозділамі так ці інакш трэба камунікаваць і бы бывает такое што мыось делимся і досвідам і Працюємо, так сказати, полкобок. На яких напрямках ви побували? Ну, ми побували а, майже на всіх таких основних напрямках. Ось, не про все я можу казати, але Херсонський, Запорожський, Донецький, Харківський. Харківські. Це, ось, мені здається, основне. А де були найгарячіші бої. На якому напрямку? Ну я скажу так, што мой думку янысе были такія астатнія горячая. Ну калі казацьча, Был, напрыклад, дуже горячеее лета ў 23 годзе. Ка вось так дакладна казаць, то было дуже гораача, были складаныя баі, тоже ж былі дуже горяччымі. Что дадавала температуры, так это тое что. Весь час нас обстрілювали зжигательними снарядами, і, наприкінці, ще вистрілили ем, Сонцепока, але всі залишилися живі. Було дуже хороше. І це на щастя, що всі залишилися м -м, живі. Хочу поговорити трохи про спільного ворога для українців і білорусів. Це Російська Федерація, зважаючи на ваш бойовий досвід, як змінилися. Потужності, вміння і ресурси ворога за цей час повномасштабного вторгнення ну, все міняється. Все дуже хутко змінюється, і треба бути дихати, дихати готовим, тому що ворог навчається. Це вже не, та, не той ворог, який був спочатку. Ось він дуже хутко розвивається, у них є підтримка. Ось коли поглядати на просто атаки. на свільна население то іх там патужнасці растут больш дронаў больш ракет канешне ресурсы сутрачаюцца але пакуль невядома калі яны дакладна скончацца ну і як яны ставяцца да сваіх людзей для іх гэта ресурс і Их багато населення яны не шкадуюць его Так што ну трэба быць заўсёды наперадзе І тримати в руках ініціативу. Тільки так ми зможемо перемогти, бо їх більше. Як ви зараз оцінюєте ситуацію в Білорусі? А, ну, в Білорусі ситуація, мені здається, не погоршується. Тому що, як я казав з 2020 року, ті репресії, які почались, вони тільки ростуть. А, і зараз а, люди, людина, які вже відсиділи свої терміни, вони знову повертаються, тому що вже просто нема кого сажати. І нанагадаю што а, у белеларусі ёсць яшчэ вышэйшая мера а, гэта смертная казнь і дзяржава гэтым каррыстаецца гэта маральны ціск і усе ты хто супраць яны пападуць пад рэпрэсіі нават ты хто зараз а, у кіраўніцтве тех хто ажам прыкаытныя яны те попадаюць тут рэпрэсій калі яны просто так Не що супер, скажуть система нікого не шкодує. Як зараз виглядає життя білорусів? От якщо ви спілкуєтеся там, з людьми, які залишаються на цій території, як виглядають їхні будні? Бо якщо подивитися на Лукашенківську пропаганду, то в них як на Росії в них все добре, прекрасно. Там економіка зростає, все зростає, і всі навколо щасливі. Це навіть як в Кімчене, напевно, а не як у Кремля. Але як воно виглядає зсередини? Як це жити під таким тиском? Якими фактами діляться мешканці? Ну, звісно що всього та пригожа картинка, що все добре, що ну там здимають пропагандисти досвід о тому, що все чисто, що там дуже висока безпека, там нікі міліціянти ходять. Але всього це ширма. Я завжди так було, і коли я тільки приїхав. багата украінцаў пыталі меня чаму прыехалі можа все добра я кажу не это все просто прыгожая карцінка потому что ну калі ты ну не ў кантэксце калі ты не бачыш гэта сваімі вачами то ты можешь рэ не зразумець але зараз э, ну лепш не становіцца э, э, дуже паханная эканамічныя паказнікі э, дуже багаты безработных не э, все то чтоказ ну, хлусня я не мог казаць зараз э, дакладна тому что я зараз тут і моё кола спілкування но дуже маленькая з тымі людьми якія зараз там я просто ведаю что ну, с кожным годам все горшы горш, горш. А, ось, да там канешне вось зараз у навінах было тое что там пальтвязні яны выйшлі але ну, гэта дробная частка все роўна у дуже багата людзей яны за кратамі і невядома калі яны не выйдуць выйдуць заагалі як загалом беларусы беларускі народ ставляцца до расійско-украінсьскую війны ну загны яны все разумеюць большасць беларусаў яны все разумеюць але ёсць восьь момант з тым што нельга про гэта казаць или указатьваю думку тому что да цябе прыйдуць і запытаюць чому так ну Ну, не тое што казаць не можна пра падтрымку Україніны але нават крыта не кажа просто там перавоздзіш нейкія там грошы на засуУ то э, ну, тебе вычисляць і потым э, будуць крымінальны артыкулы рэпрэсіі і багата людзей якія данатілі яны зараз з'ехалі э, ну, чи яны чи... у турме Я хочу ще поговорити також і про рівень зближення Білорусі і Росії, але на такому трохи навіть культурному рівні. Бо ну на прикладі України ми бачимо, що Росія намагається залізти буквально в усі сфери: це там музика. Література, мистецтво і пішло, поїхало, і вже з того потім створює якусь там пропаганду про порятунок рускоязичного населення, про те, що частина одного народу, однієї культури, і пішло-поїхало. Коли ви ще мешкали в Білорусі, як це було з Росією? Наскільки Росію там, не знаю, Любили, поважали, слухали російське, дивилися російське, їздили до Росії. І, можливо, от ми могли провести паралель, як воно зараз? Чи змінилося, чи стала Білорусь офіційно ближче до Росії? Чи от з початком повномасштабного вторгнення все ж таки? От Якою є ваша думка? Ну скажу так, що Білорусь була завжди максимально зближена з Росією. Тобто максимальна інтеграція була. она вот не ведаю якіх зараз раз'яднаць тому что напрыкладка приехаў в украіну я адразу пачуў украінскую мову так а гэта ну, для мяне такі дуже важлівы маркер потому что в беларусі ну, адсотку 90 яны размаўляют расійскую все на расійскай мове так бел беларуская мова там лічыцца ну, дзяржаўнай але дуже слабое навчанне школах я по А что нигде не убачишь. И на вот с тех людей, кто там ведает белорусскую мову, так ну не все спілкуються. Потому что у тебя все родие, но ну, российская молния. И на вот коли ты начинаешь размовлять белорусской, тебе никто не разумеет. Бывает такое. Это очень страшная ситуация. Ну, весь контент, ось, музыка, там, культура, она все повязана с российской мовой. На вот пам'ятаю, в школе учились, то было богато. ійих там пісьменнікаў паэтаў а, ось і менш э, беларускіх тому у гэтым плане э, дуже поганая сітуацыя да зараз э, э, беларусы разумеюць што яны ну, не, пачынаюць нейкую дыстанцыю трымасі але ось разарвацца ось так много ну, э, это немагчыма это трэба э, некалькі поколениняў каб яно гэты пра э, процессс адбыўся раз'яднання І тут ми з вами переходимо до наступного блоку нашої розмови про потенційне роз'єднання Білорусі і Російської Федерації. От е, низка там опозиційних політиків Білорусі або, можливо, там східноєвропейських експертів вони говорять про те, що м, білоруські добровольці вони тут можуть набратися досвіду війни проти Російської Федерації і згодом. Прийти і звільнити свою країну і від е, лукашенківської диктатури, і від російського впливу. Е, чи є у вас така мета? Ну, мета, звісно, у мене така є. Але а, я ось коли тільки приїхав, я живу у своїй такої рожовій бурбушки. Я взагалі нічого не розумів. Я думав, ось зараз приїду. Ми тут по воді повоюємо. І я поїду звільняти звільнят Білорусь. Але ну, насправді все по-іншому. Я зараз разумею то, што пакуль не будзе поўнага развала э, Росіі, белеларусь не будзе ніколі вольнай, бо Беларусьна ну, пад партекцыяй э, Росіі. Ка ну, там былі мірныя часы адносна, да, то ну, Беларусь простояк больш менш свободна сябе адчувала, бо там ладу теж яна ж намагалась некія свае інэсы трымаць іпілкуацыя не только з рассі але з Европай але зараз ну, все толькі адзін союззнік від россия і зараз казаць про освободзіць беларуску ну, проста ілюзія а, тых палітыкаў можа яны разумеюць можа яны не разумеюць а, гэта але багато войск зараз расійскіх в Б беларусі а, які не Навчають білоруських е силовиків — ну це неможливо. Мені здається, що тільки після розвалу Росії можна казати про Білорусь. Не зараз просто війти, е, там, заїхати на танках і звольнить. Це не відбудеться. Ну і на завершення би підсумувати, коли от думаєте про свою країну, про своє можливе, якесь там потенційне, ну не зараз, але повернення додому якою б ви хотіли бачити свою країну у майбутньому, зважаючи зокрема і на ваш досвід учасника російсько-української війни? Ну, мені би хотілося, щоб моя країна більш була національно орієнтована. Щоб Ми шанували е, тих людей, які віддавали своє життя для того, щоб е, Білорусь розвивалась? Це е, е, дуже важливо. Ну, там, такі базові речі, як культура, історія, мова. все повінна бытьць беларускім Вось, гэта я, я на вот не ведаю гэта павінна адбыцца гэта дуже складанае пытание конечно мне хотелось каб белларусь была краінай где любой человек мог бы права сводное жыццё ніхто не мог да тебе пайсці поглядзець у телефон и сказать все ты едешь корму тебе не далі штраф Просто тому, що ти не сказав, не то Коб люди відчували себе спокійно, впевнено. Розвивалися усі сфери. В такій країні, звісно, хотілося б жити. В Україні є фраза слава Україні. Відповідь Героям слава. Так. В Білорусі є фраза «Живе Білорусь. Так. Відповідь Так. Е, Я дякую вам за те, що знайшли час завітати до нас, поділитися важливими деталями. І дякую вам за вашу роботу за для майбутнього нашої країни. Дякую вам, дякую нашим глядачам за те, що добули з нами до цього моменту. Ми собі повсякчас нагадуємо дві речі: перша підтримка українських сил оборони це дуже і дуже важливо. Друга, як бачите, у цій боротьбі проти російської агресії ми з вами точно не самі. Дякую.